Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Подивіться, яку малечу я собі привезла сьогодні з ринку. Гляньте. Подивіться, які малесенькі гортензії. О, ось, о. Ой, яка краса маленька. Маленькі красунечки. Ви знаєте, давно вже придивлялася до гортензій. Бачила сьогодні на ринку такі гарні, розлогі, великі кущі, але й ціна велика. Е, отака гортензія, е, ну, десь приблизно сорок п'ять сантиметрів висотою, то сьогодні на ринку я бачила її ціна шістсот гривень. От такі приблизно висота кущика, е, ну, десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, то ціна триста п'ятдесят — чотириста гривень. От. А тут, ви знаєте, подивилася, що в одному ящику в продавчині були ось такі малесенькі гортензії. вісімдесят гривень, шановні мої глядачі. Ви знаєте, я спокусилася і купила одразу три. Тобто всі кольори, які були, я одразу всі взяла. От, отут ще біла має бути. Оця. Тут ще не видно цвіту. Так, ну і одразу за порадою продавчині взяла ґрунт спеціальний для гортензій і добриво. Так, зараз їх буду висаджувати. От, і ще одразу взяла цинерарію. Знаєте, так вона мені подобається, цинерарія. У мене, до речі, вже є вона. На клумбах також росте, дуже гарно зимує. Я думаю, що цинерарія чудово подружиться з гортензією. О, на одній клумбі. Ось так. І ще, ще одна. Ось такий саджанець цинерарії у нас на ринку десять гривень. От, планую я їх ось тут посадити. У мене щороку тут були однорічники. От, вирішила цього року тут посадити гортензії. Так, от, ямки викопала такі, як лопата, заширокі і так само на глибину лопати. І тепер в кожну ямку висипаю оцей спеціальний, оцю спеціальну ґрунтосуміш для гортензій. Тут десять літрів, то якраз розділяю на всі три ямки.
О, і тепер сюди ставлю горшечок з гортензією. О, яке мале. Так, нічого, маємо надію, що всі приживуться і будуть мені тут гарно рости і красиво цвісти. Шановні мої глядачі, пройшло вже три тижні, і тепер я вам хочу показати свої гортензії. Але для початку давайте помилуємося моїми калами. Гляньте, розцвітають кали, подивіться, яка краса. От, бачите? Ось. Так, ну і ось моя клумба, де я висаджувала гортензії. Подивіться. Цинерарія гарно прийнялася. Подивіться, як вона гарно розростається швидко. Дуже люблю цинерарію. Вона дуже гарно поєднується на клумбі з найрізноманітнішими рослинами, з різними квітами. Гляньте, красунечка. І ось мої маленькі красунечки гортензії, гляньте. Як тільки я їх посадила, як квітконоси акуратно обірвала, подивіться, всі прийнялися, всі живі, здорові. І вже закладають нові квіти, гляньте. Тепер можна починати робити підживочки їм, щоб вони гарно розросталися. Отут в мене вже є одна гортензія ось така. Хости, гібіскус. І тепер матиму ще кілька красивих гортензій.